Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня міськрада Дніпра провела останню сесію в цьому році. Приймали бюджет міста на наступний 2023 рік. На затвердження головного фінансового документу міськраді знадобилося лише декілька хвилин. Прийняття головного фінансового документу не викликало ніяких суперечок між депутатами. Всі його підтримали. Така швидкість прийняття рішень досить характерна в останні роки для міськради Дніпра. Дискусії в ній точаться дуже рідко. Минув уже тиждень з моменту затвердження бюджету, але ні представники промерської більшості, ані члени опозиції досі публічно не дали ніяких оцінок прийнятому документу. З керівників шести фракцій лише лідер промерської пропозиції Сергій Пустовий відреагував на прийняття бюджету малоінформативним дописом у Facebook. Незважаючи на те, що цей рік став викликом для всіх українців, Дніпро продовжує жити в майже в тому ж ритмі, що й до війни. Але через обмеження, які з початку воєнного стану діють по всій країні в рамках постанови уряду 590, ми не маємо можливості втілювати інфраструктурні проєкти, робити капітальні ремонти, реконструкції, будівництва. Тож наступний рік буде сконцентрований на першочергових потребах, зокрема соціальних. Бюджет сконцентрований на соціальних потребах, стверджує пан Пустовий. До речі, сам міський голова Борис Філатов теж назвав його соціально орієнтованим. Згідно з офіційним повідомленням Дніпровської міськради, у наступному році доходна частина міського бюджету складе 15,5 мільярдів гривень, що більше на мільярд 100 мільйонів, ніж цього року. Доходи розподіляться таким чином. Буде витрачено на зарплату, комунальні послуги та енергоносії 5 мільярдів 800 мільйонів гривень, на транспортну галузь – мільярд 400 мільйонів, на комунальне господарство – 2,5 мільярди, на житлове господарство – 922 мільйони гривень. На підтримку територіальної оборони заплановано 550 мільйонів гривень. На соціальні виплати 350 мільйонів гривень. Це найменша стаття видатків. Але якщо у політичних сил, принаймні тих, що представлені у міськраді, запитань щодо бюджету не виникло, то у громадськості вони з'явилися. Так, голова правління організації «Громадський контроль» Денис Селін, коментуючи прийнятий документ, звернув увагу на такі деталі.
Для порівняння, бюджет інспекції з паркування в 2022 році був 50 мільйонів гривень, а в 2023 стане 66 мільйонів гривень. Зріс на 33%. Тож, схоже, штрафувати будуть більше та частіше. На пряму допомогу військовим частинам з бюджету міста йде 45 мільйонів гривень. Основне вимивання коштів з міста зазвичай відбувається через комунальні підприємства. На початку року прямі кошти на КП закладаються невеличкі. Так, на 2023 рік закладено 650 мільйонів гривень. Але протягом року зазвичай ця цифра значно зростає. Так, в 2022 році це більше 2 мільярдів гривень. Але додатково на КП скидують кошти з бюджету через тендери, а потім виводять. Ось останній веселий тендер на освітлення від цього тижня на 392 мільйони гривень. Такі тендери зазвичай виграє КП «Міськсвітло». Вартість зросла відносно минулого року аналогічного тендеру на 60%. Ага, ці посадовці, схоже, не зовсім пам'ятають, що в Україні йде війна, і можна трошки ужати свої бажання. Для повноти картини. Минулий керівник КП «Міськсвітло» Дмитро Костогриз оголошений в розшук поліцією. Він теж полюбляв подібні розпили на світлі. Але поки поліція не може знайти цього Костогриза, він спокійно є директором фірми «Медхаус Свіс ГМБХ».
І коли пан Селін каже, що на допомогу військовим частинам йде лише 45 мільйонів з бюджету, а в повідомленні міськради говориться про 550 мільйонів, начебто на територіальну оборону, то тут ніякого протиріччя немає. Бо під видатками на територіальну оборону чиновники мерії мають на увазі витрати, наприклад, на мобільні укриття, які вони встановили біля зупинок громадського транспорту. Так, від ракетного удару вони не захищають, але дають змогу потрібним людям освоїти мільйони бюджетних гривень. При цьому заступник мера Володимир Міллер взагалі каже, що витратять на тероборону не 550 мільйонів гривень, як йдеться у повідомленні міськради, а лише 250 мільйонів.
Ми плануємо на наступний рік на сьогодні 250 мільйонів гривень по програмі тероборони, і це в основному на влаштування простіших укриттів. Наступного року ми плануємо зробити ще всі первинні укриття в дитячих садочках, це більше 70 пунктів, і, я казав, 100 мільйонів виділені на ремонт саме бомбосховищ. Бомбосховище, воно має більш ступень захисту, ніж первинне укриття.
Чи з'являться хоча б на другий рік війни у Дніпрі відремонтовані діючі бомбосховища? Подивимось. Але те, що новий бюджет далеко не соціально орієнтований, як це намагаються представити керманичі Дніпра, очевидно. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.